Московські попи зруйнували книжковий склад Києво-Печерської лаври, який збудували ще у другій половині дев'ятнадцятого століття. Корпус є пам'яткою архітектури та містобудування місцевого значення. Комісії Мінкульту таки вдалося отримати доступ до корпусу номер сто дванадцять національного заповідника і здійснити там перевірку. Наслідки інспекції невтішні. Комісія зафіксувала аварійний стан приміщення, який непридатний для експлуатації і має явні ознаки руйнування. За результатами перевірки комісія зафіксувала злочин, а саме знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини. Як інформує очільник Мінкульту Олександр Ткаченко, приміщення книжкового складу опечатали представники заповідника. Слідчі проводять усі необхідні процесуальні дії від огляду приміщення до показів свідків. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого березня національний заповідник Києво-Печерська лавра розірвав договір про оренду з У Пе Це Ем Пе. Тривалий час Московська церква блокувала роботу міністерства з приймання передачі державного майна Києво-Печерської лаври.